Привіт всім! Щойно закінчила граматичний марафон е, в онлайн-школі англійської мови Study Less і хочу залишити свій відгук. На марафон я попала через е, рекламу в соцмережах. Закінчила рівень Pre-Intermediate. Сподобалось на марафоні все. Гарно пояснюють граматику професіонали е, своєї справи. Сподобалось те, що можна було попрактикуватись в англійській мові. Є постійний супровід е, менеджера, яка пояснює всі організаційні моменти, і є наставник, який теж дуже коректно пояснює, роз'яснює граматику і відповідає на запитання, якщо такі є. Тому я рекомендую цю школу і хочу подякувати всім, всій команді Study Less School.